В'ячеслав Бутусов, лідер гурту «Наутилус Помпилиус», кумир мого дитинства.
Где твои крылья, которые так нравились мне?
В'ячеславе, де твої крила, які так подобались мені та багатьом українцям, які тебе слухали?
Где твои крылья?
А їх вже давно немає. Ще у 2014 році Бутусов зайняв страусину позицію.
Обращаюсь к нашим людям в Украине. Мы ничего не знаем, мы ничего не знаем. Такая ситуация, когда нужно уповать на Господа Бога.
Після повномасштабного вторгнення у 2022 році Бутусов дає інтерв'ю РІА Новості. Як я розумію, конфлікт в Україні можна було лише якийсь час відтягувати, але це було неминучим. Фактично Бутусов повторив тезу Лукашенка про превентивний удар.
Превентивный удар по позициям.
Але й це ще не все. Повне відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.